Коліна стала перед Богом, прислуша, прислухалась до голосу Його і запитала: Бог, чому дорога така важка до берега Твого? Чому так важ, важко ближнього простити, коли від ран лишаються рубці? Чому так важко долі чашу пити і сльози витирати на лиці? Я зрозуміла, Господи, не можу, вже не по силі низиною йти, але на Тебе бути хочу схожа, навчи мене прощати так, як Ти. Усе в молитві Богу розповіла, відкрила серце й душу, і тоді слова Ісуса більше зрозуміла, коли мені Він тихо відповів. Зітри сльозу, зверни свій зір на Голгофу, де крові слід й відлуння, їм прости. Із уст його почула тиху строфу: як я простив, так ти також прости. На цій землі колись я також плакав, та не від свого болю, а за вас. Гірку я чашу випив, та однако себе я не жалів ні два, ні раз. Без мене ви не можете прощати. Прощати може лиш моя любов. Для цього я і приходив страждати, тому і проливав свою я кров. Прощати важко – це задача неба. Її я на Голгофі розв'язав. Своєю силою старатися не треба. Для прощення вам силу неба дав. Ваш ворог знає, в прощенні є сила, звершаються великі чудеса. Він чув, як я сказав, звершилось, відкрилася дорога небеса. Я відкупив вас від гріха прокляття, вас благодаттю й милістю покрив, щоб ви могли любити і прощати, бо я прощав тому, що вас любив. Амінь.